Сказали, що дайте, будь ласка, проїхати, він агресивно сказав, пішли ви дуже далеко і так далі. Я вам відступатися з дороги не буду, вам треба об'їжджати, як хочете. І так як суддя спитав, ну, свідка мого, той, що був у мене в машині, який бачив реальні події, я кажу, там реально проїхати не було просто де. І реально, я кажу, то, що він сказав, що я на нього нападав, я на нього не нападав. Тому що, кажу, то підтверджує свідок, він сам перший, я кажу, витягнув, я кажу, зброю і почав перший, я кажу, стріляти. Я кажу, ніяк його за руки, там так він каже, не лапав, я кажу, і свою агресію я на нього не проявив. А він перший, я кажу, напав і почав огризатися і так далі. Тим більше, я кажу, він був, кажу, не тверезому стані.
А скільки є свідків з вашої сторони і.
З моєї сторони тільки пасажир той, що їхав, і свідок той, що приймала виклик від мене. База та яка.
Мгм. А з його сторони?
Ну, з його сторони нікого нема, бо тому що в машині знаходилася якась несторонна особа. Ну як, вони так як пересідали, розумієте, він спочатку був за рулем. Потім вони, коли я під'їхав ззаді, дверки були відкриті, що справа, що зліва. Ну, типу, так як машина зліва. Вони так пересідали, він так як сідав, він так, ну, розвертався там в тому дворі. А на дорогу не виїжджав, просто доїхав до церкви, так на Володимира Великого. І вони так як пересідали. А хто за рулем був, ніхто не знає.